Реєстратура Сумської обласної лікарні – візитівка лікувального закладу. Лише кілька днів тут приймають відвідувачів на новій локації. Реєстратура переїхала з другого поверху поліклініки на перший.
Я була раніше, ну це вже давно було. А це вже вирішила сюди ще приїхати, щоб поспілкуватися з окулістом, і що там він мені припише, що як окуляри треба.
Ще в 2017 році частина стаціонарних відділень Сумської обласної клінічної лікарні, і в тому числі консультативна поліклініка, переїхали з вулиці Троїцької в корпуси на території медичного містечка, розповідає завідувачка поліклініки. Але на той час ділили приміщення з обласним діагностичним центром, тож у реєстратурі з численними відвідувачами було дуже тісно.
Обласна консультативна поліклініка обслуговує 600-650 пацієнтів за зміну, тобто це щоденно. Записатись до лікарів наших, а їх 30 спеціальностей. Була ініціатива нашого директора зробити надсучасну реєстратуру, IP-телефонію.
Система телекомунікаційного зв'язку, програмне забезпечення. Людина з будь-якої точки області може записатись на прийом онлайн через систему Хелсі в своєму телефоні, через сайт лікарні або платформу НСЗУ. Для запису на прийом діють 5 телефонних ліній. А особисто звернувшись до реєстратури, відвідувач отримує електронний талон. Далі електронна система супроводжує пацієнта від реєстратури до кабінету лікаря-спеціаліста.
Табло покаже, що це його черга. Інформатор по гучномовцю об'явить, що даного пацієнта чекає лікар в такому-то кабінеті.
В обласній лікарні з великою кількістю звернень продумали, як уникнути тривалого очікування людей під кабінетами та не перевантажувати самих лікарів.
Якщо зараз запит на консультації невролога дуже високий, ми відкрили ще одну посаду. У нас 3 кабінети ендокринолога. Якщо ми бачимо, що запит збільшується того чи іншого спеціаліста, ми додаємо.
Оснащення, меблі, сучасний і комфортний простір в холі поліклініки. На все пішло 1,5 місяці часу і майже 2 мільйони гривень.
Ми шукали по Україні, я вам скажу офіційно, програми поліклініка ось в такому форматі, з IP-зв'язком, з оцими усіми якби технічними можливостями, її немає. 1 900 000, оце все коштує. З обласної ради ми отримали 500 тисяч.
Сумська обласна клінічна лікарня – медичний заклад найвищого надкластерного рівня в Сумській області. Розвиток цієї лікарні – це колосальна праця всього колективу, говорить керівник обласного депутатського корпусу.
В кожному закладі повинні бути професіонали. Грох професіоналом. Йому треба, він усю життя попрацював, і ви бачите отношення людей, так Я як голова обласної ради дякую його за роботу.
Висока оцінка роботі колективу і від керівника профільної депутатської комісії Сумської обласної ради. Вислів, що стіни лікують, це про те, що успіх медикаментозного лікування на 30-40% підсилюють ще й комфортні умови перебування людини в медичному закладі.
Эти условия здесь мы видим, что создаются. Благодаря энтузиазму, благодаря профессионализму, благодаря опыту вот, руководителю Владимиру Васильевичу Гороху и его коллективу.
Люди підходять, записуються онлайн, не стоять в чергах, і це зручно. І це дійсно завдяки і колективу, і обласній раді разом із саме головне, це зроблено для якісних послуг надання наших мешканців.
В Сумській обласній клінічній лікарні подбали про безпеку відвідувачів. У разі повітряної тривоги громадяни та медичний персонал поліклініки можуть перейти в укриття. Новини СТС.